Уявіть, що звичайна пластикова кришечка, яку ми щодня без вагань викидаємо у смітник, може перетворитися на допомогу для наших захисників. Тепер це стало реальністю. У Кременчуці з'явились спеціальні контейнери у формі серця, куди кожен охочий може приносити використані кришечки. Окрім цього, планується встановити спеціальні контейнери для утилізації використаних батарейок.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою минулого літа проводили проект «Екошколу», під час якої молодь зустрічалась з міським головою Віталієм Малецьким і озвучила про ту необхідність, що треба робити якісь екологічні проекти саме в місті для того, щоб підтримати екокультуру кременчужан. Ну і так народилась ідея щодо придбання саме таких сердець для збору кришечок і безпосередньо скриньок для збору батарей.
Проєкт реалізовано завдяки співпраці міської влади та активної молоді. Закупівлю «Серця добра» здійснив департамент молоді та спорту за кошти екофонду у межах екологічної акції «Зелена толока».
Ми підтримали ініціативу молоді, і в межах програми «Зелена толока» з екофонду було виділено кошти на придбання двох сердець і тридцяти боксів для збору батарейок. У серця збирають кришечки, потім ми передамо їх на переробку, і всі вилучені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Це дуже класна ідея через те, що, по-перше, це підвищує екосвідомість громадян і дітей Кременчука, а по-друге, це допомога Збройним силам, що зараз надзвичайно важливо у наш час. Серця встановлені у двох парках міста – у парку Кагамлицькому і у парку Придніпровському.
Кременчужани активно підтримали ініціативу та відзначили її важливість як для екології, так і для допомоги військовим.
На сьогодні все, що наближає нашу перемогу, це все дуже добрі ініціативи, тому треба це робити обов'язково.
Вважаю, що ну, це ну, дуже нормальний початок взагалі-то з, з двох боків. По-перше, це наближає нас до перемоги, ось, і зберігає екологію.
Мы будем собирать крышечки и будем вам привозить сюда.
Теж ось у нас з бутилочок залишаться теж кришечки з-під водички, і ми теж туди хочемо кинути. Що це чудово дуже. Наші захисники будуть дуже вдячні.
Закликаємо усіх долучитися до ініціативи. Не викидайте пластикові кришечки, а приносьте їх у серце добра. Поділіться цією інформацією з друзями, адже разом ми можемо зробити довкілля чистішим і водночас підтримати наших захисників. Ініціативу реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, департаментом молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.